Всім кусь. Жила одного разу заможна людина, яка всією душею любила свого єдиного сина. Батько та син разом із захопленням збирали рідкісні витвори мистецтв. Але якось у країні розпочалась війна, і сина призвали на службу. Він виявив себе як відважний солдат, але впав, рятуючи бойового товариша. Втрата сина стала для батька величезною втратою. Через деякий час у його дворі постукали. На порозі стояв молодий чоловік із довгим згортком. «Я той, кого ваш син врятував на полі бою», – сказав незнайомець. «Він багато казав мені про вас і вашу пристрасть до мистецтва. Я не є професійним художником, але написав портрет вашого сина». Батько був глибоко зворушеним цим даром. Він помістив картину на найпочесніше місце у будинку. Коли приходили гості, він насамперед показував портрет сина, а вже потім демонстрував решту колекції. Пізніше батько помер. У своєму заповіті він наказав виставити колекцію на аукціон. На торги зібралися впливові та заможні поціновувачі мистецтва, які розраховують на вигідні придбання. Першим лотом виявився портрет сина. Хто запропонує ціну? Пролунало питання аукціоніста. У залі запанувала пауза, порушена голосом із натовпу. Нас цікавлять роботи відомих художників. Ця картина нікому не цікава. Однак ведучий був непохитний. Портрет сина. Хто готовий купити портрет? З останнього ряду піднявся голос старого садівника, який довгі роки служив у будинку багатія. Я готовий запропонувати 10 монет. Це все, що я маю. Перший внесок 10 монет. Хто запропонує більше? Пролунало таке запитання. Віддайте картину та переходьте до справжнього мистецтва. Долинуло із зали. 10 монет. Раз, два, три. Продано. Ну, а тепер виставляйте справжні шедеври, почали вимагати колекціонери. Але акціоніст поклав молоток і сказав: «Перепрошую, але згідно з волею власника, весь збір картин дістається тому, хто придбав портрет сина».
Мораль. У житті ми часто проходимо повз те, що здається нам незначним. Ми відмахуємося від простих вчинків, не надаючи їм значення, і навіть не здогадуємось, що саме в цих малих діях ховаються величезні дари. Іноді один, на перший погляд, поганий крок може призвести до воістину неймовірних результатів. Всіх Кусь.